Всім привітик, друзі! Я Людмила. Вівторок у нас сьогодні. Прийшла з роботи, вечір, вже 5 годин є, вже, мабуть, шостий час. І хочу вам показати трішечки своїх клумб. Вийшла, поглянула, і вони ростуть, квіточки піднімаються, ростуть з кожним, наче днем більше, більше і більше. Хочу вам зараз показати. Погляньте, які вже нарциси, які вони повипускали бутони. Бачите? Нібито невеличкі були. Як відцвітуться, тоді буду їх розсаджувати. Ось. Зазеленіли. Квіточки ось такі дрібненькі. А оце рябчики. Рябчики, бачите, які вони також зійшли. І он ще й маленький лізе. Це я минулого року купувала одну цибулинку, бачите? А вже двоє сходить, мабуть, і дитинка лізе третя. Тоді це у мене крокуси, гіацинт, також крокуси. Ну, мабуть, я крокуси порушувала була влітку. Їх треба пересадити буде в одне місце і обгородити, щоб не порушити їхньої цибулинки. Ось тюльпани, це червоні тюльпани. І знову нарциси. Якісь жовті, якісь білі. Це теж червоні тюльпани. Бачите, а отам далі, то у мене пізні нарциси. Вони будуть набагато пізніше цвісти, і у них ще немає жодного бутончика, бо десь буде в кінці травня розцвітати. Це біленькі, пустенькі. А от бачите, як була сапою заділа. Думала, що я їх зовсім порушила, коли ні, тільки вершечки відходять. Бачите, ходить не можна, лілії сходять. Ось лілія. І ось тут лілія. Отак ніби трішки попрошаровувала була. І нічого трогати не можна. Ці квіточки треба буде викопувати. Нас ще обіцяють сьогодні холод, а з завтрашнього дня вже потепління. І щось буду пересаджувати. Це хоста. Це знову тюльпанчики, мабуть, також червоні. Бачите? А це рози. Не обрізала я їх ще, хоча і потрібно обрізати.
Це придивляюся, мабуть, якась хвороба, да? Що ось таке стебло. Навіть не знаю, що робити, що ви мені посовітуєте. Це ось попримерзали, бачите, яке чорне. Мабуть, це треба буде обрізати всі гілочки, які. Ці взагалі під корінь треба зрізати. Тут ось теж, бачите, чорні. Ну, це як буде сонячно і тепло піде вже, щоб сонечко, бо саме в дощову таку погоду не обрізають. А ще ось де примулка, ще колись буде цвісти. Бачите, які пуп'яночки. Думала, що вона загинула, але ні, буде цвісти. Це ще не відійшло. І тут у мене також є ось тюльпанчики. Їх треба буде пересадити. Ось так. Проліски. Зараз покажу. Бачите, які? Так. Друзі, а зараз підемо до тюльпанчиків, які я садила в лютому. Я ж вам їх ще не показувала. От зараз і покажу. Так, ось погляньте, як вони посходили, які вже гарні. Бачите? Але є проблеми. Котик, мабуть, робить собі тут туалет. І бачите, тут нагрібає. Тут ось які рядочки посходили. А ось тут він мені трішки їх понищив. Бачите, гребеться. Ось так. Такі рядочки вже таких тюльпанчиків. Не знаю, чи будуть цвісти в цьому році, чи не будуть. Навіть і не знаю, але маю надію, що зацвітуть. Це мікс різнокольорових, побачимо, які вони є. Чи вони повні, чи не повні. Ну, а це я землю ще завезла, буду ще садити квіти, мабуть, сіяти однорічні. Ось так. Ось на клумбі хризантеми, їх також потрібно от сюди попересаджувати, бо вони дуже високі, біля будинку труть об стіну не дуже. Ось погляньте. Бачите, які тут квіти? Ага, а це у мене любисток сходить, я й забулася за нього. Добре, що трішки пізніше, ну, дальшенько там пробивала. Треба додати, бачите, трошки земельки, щоб саме тюльпанчики, ну, цибулинки ці були в землі, а то їх, видно, мабуть, дощиком вимило. А це у мене флокс. Гілочка відірвалася була, я її так посадила. І добре, що посадила, бо там, як був у другому місці, то він взагалі загинув. Блакитний флокс.
Це моя одна клумбочка на початку городу. Це боже дерево, щось воно не відходить чи загинуло. Трішки, бачите, яке поламане, треба обрізати його. Іриси повикопувати, під двір посадити. І ось, бачите, як велике закущилося вже. Це у мене бергамот. Ось такий вже великий кущик. Тут також, бачите, нарциси. Був маленький кущик, а вже он який великий. І тут дуже красиво, коли він саме навесні рано зацвіте, неперевершений погляд. Керія. Господи, писали, мабуть, так не так називаю. Треба відсадити буде. І це у мене царська корона. Думала, що загинула. Чомусь я думала, що там в іншій стороні. Коли ні. А, розбите серце. Вибачте, не царська корона, а розбите серце. Сережки ще називають. Коли сходить. Але, на жаль, у неї дуже сідає м'ята. М'яту треба буде викопувати, чи як відцвіте, то пересадити звідси. Ще моя цибулька багаторічна. Дуже хороше діло. Зараз нарізати на зелень. Неперевершено підійшов, нарізав, нарізав і є зелень. Я вам вже говорила, що на одному місці 7 років може рости. Деякі, бачите, рядочками садила, а деякі вже які цвіли, то самі понасівалися. Це вже самосійні. Ой. Зрізав, зрізав біля кореня і цибулька. Ну, велика, на супчик, на борщик можна брати. Ось така. Так, друзі, от ми з вами пройшлися по клумбочках, переглянули все, що у мене там росте. А зараз до нових зустрічей, до наступного відео.